Сьогодні я буду пересаджувати кущі лохини з меншого об'єму в більший. Ось такі кущики. Бачите, ці кущі росли в мене в об'ємі 35 літрів, і зараз я їх буду пересаджувати в об'єм вже більший. Ці сумки мають 90 літрів. Ось це у нас геотекстиль. На дно я дав кору і сосновий опад. Далі вже буду пересаджувати в такий субстрат. Ось так виглядає цей кущик, його коренева це йде 35-літровка. Тут був субстрат більш такий дрібніший, бачите. А зараз я вже приготував більш такий грубший. Тут йде і багато гілок, і багато сосни, тирси. Тобто тут вже кислого торфу йде менший відсоток для того, щоб краще зберігалась волога. От в цих мішках на 90 літрів, думаю, вони вже в мене будуть рости довго, тобто в більші я вже пересаджувати не планую. Напевне, поки мішок не розсипеться, потім вже буду думати, що з ними робити далі. Ось. Я в такий великий об'єм малі кущики не висаджую, тобто я практикую таким чином, що кожного року збільшую об'єм. Не знаю, чи це мені щось дасть, але мені здається, що це правильніше. Тобто, тому що ти робиш декілька шарів кореневої системи. Ну, більшість висаджують, наприклад, зразу двохрічку висаджують в такий великий об'єм. Ну, мені навіть отак простіше, тому що торфу йде, ну, фактично однакова кількість, але це ти робиш за пару років, і тому є різниця, що посадити одразу 90 літрів торфу, а що посадити поступово. Тобто я їх пересаджував спочатку там в 5-7 літрів, потім на наступний рік пересаджував 18 літрів. Минулого року я посадив 35 літрів і тепер вже буду висаджувати у 90. Ось таким чином я і пересаджую свої кущі в контейнерах. Ось так. Субстрат, про субстрат. Тут у мене йде і хвойний опад, така перемелена хвоя, і йдуть частинки сосни, щоб краще зберігати вологу, йде кора, ну і звичайно кислий торф як основний інгредієнт. Ну тут вже його десь відсотків 50. Якщо на менші рослини я роблю субстрат, де є більший відсоток кислого торфу, то вже на такі великі вже можна давати більше таких інгредієнтів, більш дешевших, вони будуть перегнивати і рослина в них буде рости з часом. Так само, як і в посадкову яму, якщо ви садите от кущик лохини, можете дати навколо куща більше торфу, а дати по краях вже більше там тирси, хвойного опаду і поступово підсипати кущ, воно буде перегнивати, ви знову підсипаєте. І таким чином торф трошки зекономиться, тому що він зараз, кислий торф, дуже дорогий. Ну і звичайно, чим більший об'єм, тим більша у вас може бути урожайність. Навіть посадкова яма, якщо її зробити на 50 літрів кислого торфу, ви зробите субстрату, звичайно, результат буде один. Якщо ви зробите 100-150 літрів посадкову яму, там в майбутньому зможете збирати і 5, і 7 кілограмів ягоди. Ось так. Пишіть коментарі, кого що цікавить, спробую відповісти на ваші запитання.